Маємо у наявності ось такі дев'ятиамперні акумулятори для електроінструменту. Бачите, він підходить ідеально для бензопили електро. Він у нас йде на п'ятнадцять акумуляторів. Не вийму. Я не вийму, що ви дивитеся.
Що ж його витягувати?
Акумулятор цей власного виробництва а ка бе крапка ком крапка ю а. Тут інформація є, п'ятнадцять батарей, а ка бе крапка ком крапка ю а, індикатор заряду, сама зарядка, щоб заряджати акумулятор. Досить легко. Защелкнулось, так само беремо другий акумулятор. Досить легко. Йдемте ще трошечки поріжемо. Беремо навіть саму грубшу і починаємо. Одна хвилина і вже одна дровина порізана. Вообще бомба. Мені дуже подобається така робота. В наявності є акумулятори на п'ять акумуляторів, це в нас буде три ампера, на десять акумуляторів шість ампер, такі на п'ятнадцять акумуляторів, це в нас дев'ять ампер, та на двадцять акумуляторів, це в нас тринадцять ампер. Ці акумулятори підходять для інструменту Dnipro M. Мені вони на совість та чесність, бо робила їх я зі своєю подругою Марією, ви там бачите в прямому ефірі. Я їх протестувала, розказала вам трішки інформації. Детальнішу інформацію ви можете знайти у нас на сайті а ка бе крапка ком крапка ю а. Ну і коротше, побігла за шефом.